Добрий день, діти! Прийшло запитання, як виділити елемент і прибрати фон. Отже, відповідаю. Заходимо на наш редактор Gimp, створюємо новий файл, дивимося на зразок, що ми з вами маємо градієнтну заливку з переходом від синього до жовтого. Отже, обираємо градієнт, переходимо на налаштування, синій в нас вже є, обираємо жовтий колір і промальовуємо горизонтальний градієнт. Є. Далі нам потрібно сюди додавати певні елементи. Я вже говорила, один з варіантів – це копіювати малюнок, копіювати зображення і сюди Ctrl-V, гарячі клавіші вставити його. Тепер ми можемо змінити, підібрати відповідний розмір, але основна наша задача залишається те, що у цього малюнка також є свій фон, його потрібно видалити. Тут ми бачимо роботу з шарами. Отже, виділяти в нас є кілька варіантів. Ми можемо виділити, де великі елементи, це прямокутну область, ми її виділяємо і видаляємо. Delete. Далі ми можемо обрати довільну область. Обрати ласо. Так, тут нам треба скасувати виділення, обираємо ласо, обираємо нашого військового. Ось, закриваємо контур. Що ми робимо? Дивіться, Ctrl-X, я його вирізаю, і Ctrl-V вставляю. Нам здається, що у нас нічого не змінилося. Але ми бачимо, у нас змінилося, у нас він додався на окремий шар. Тобто, якщо я візьму, ось, та, його переставлю, бачимо ми. А ось цей шар з залишками фону ми можемо просто видалити. Далі у нас вже є такий фон. Що ми можемо робити далі? Ми можемо збільшити масштаб і попрацювати гумкою, повидаляти. Але це буде дуже і дуже довго. Тому ми можемо скористатися з вами. Так, зараз масштаб зменшу. Ми можемо з вами скористатися ось таким елементом, як чарівна паличка. Вона нам видаляє по кольору. І ми можемо з вами цей ось раз видалити частину. Далі Але оцією паличкою зручно користуватися, коли у нас колір однотонний, фон однотонний. Бачимо, вона у нас видаляє в межах певного кольору. Саме тому досить часто, коли фотографують, наприклад, на документи або на якісь інші колажі, можливо, якісь віньєтки, чому саме садять на білий фон, щоб потім легко було його прибрати. То ця чарівна паличка дуже зручний інструмент, але якщо в нас одноколірний фон, так як на рушничку спробувати там білий фон, то дуже легко тут. Але ми можемо ось так, повидаляти нею частину фону, а вже те, що не видалила вона, далі дотерти гумкою. Так, паличка. Не забуваємо скасовувати виділення, тому що тоді не дасть решту елементів. Отже, все. А тепер те, що залишилося, тут його не так багато, ми можемо попрацювати гумкою. Збільшити, де потрібно, і повидаляти. Збільшити гумку, саму її розмір, змінити жорсткість краю. Ось так, все. Ну, тут уже допрацьовувати потрібно при збільшенні більш меншим розміром нашої гумки. Ось так. Бачимо все. Наш воїн доданий на наш малюнок. Так само робимо з рештою. Те, що я говорила, ось де рушничок. Отже, я його копіюю зображення, Ctrl-V вставляю. І тепер наша задача його, так ми можемо збільшити, але основна наша задача – це його вирізати. Ось тут якраз добре, да, може нам спрацювати наша чарівна паличка, тому що тут фон одноколірний, однотонний, і він дуже швидко видаляється. Все бачимо. Тут взагалі кілька кліків, і вже ми з вами бачимо готовий виділений, видалений малюнок. Так. Ага, ось, так, трошки не довидаляли ми його. Є прямокутна область. Нам тут може з вами допомогти. Є. Скасувати виділення, все. Переносимо наш елемент, розтягуємо, масштабуємо і отримаємо той ефект, який би вам сподобався. Саме головне, да, щоб сподобався вам. Ось так.
Є. За таким принципом додаєте решту елементів.